І гетьманською треба помолитися перед їдою. Я, з вашого дозволу, прочитаю Отче наш. Отче наш, що єси на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокуси, але визволи нас від лукавого, від зла усякого, від зла промислу бісовського, від зла сатанізму московського, від зла видимих і невидимих ворогів. І благослови нас, і благослови їжу нашу, як Ти благословляв апостолам і ученикам Господа нашого Ісуса Христа, і благослови нас усіх, і благослови цю фортецю гетьмана, і благослови ідеолога, і засновника, і господаря цього закладу, і хай він буде священним і піднімати нашу українську націю вище і вище. І приймемо цю їжу як добровольну пожертву від Господа і Господаря. Амінь.
Амінь.